Товариш майор Олександр Коростіль для складання військової присяги прибув.
Присягу на вірність українському народові урочисто склали більше 160 студентів Тернопільського національного економічного університету.
Урочисто присягаю українському народові завжди бути йому вірним і відданим, обороняти Україну, захищати її суверенітет, територіальну цілісність і недоторканність, сумлінно і чесно виконувати військовий обов'язок, накази командирів, неухильно додержуватись Конституції України та законів України, зберігати державну таємницю. Присягаю виконувати свої обов'язки в інтересах співвітчизників. Присягаю ніколи не зрадити українському народові.
Щоби ось так в урочистій обстановці присягати на вірність українському народові, потрібно подолати нелегкий шлях, кажуть в економічному університеті.
Для того, щоб прийняти присягу, необхідно 2 роки наполегливого навчання в Центрі підготовки офіцерів запасу на військовій кафедрі. Після того місяць провести польових військових зборів, де виконати всі практичні заняття, вправи стрільб, водіння машин, ну і інші спеціальні заняття провести. Після того скласти державний іспит випускний, комплексний. Студент, успішно здавши комплексний іспит, пройшовши всі ці випробування, буде атестований для присвоєння первинного звання.
За словами Володимира Гукалюка, в силу певних обставин не всі студенти пройшли повний курс молодого бійця. А кому все ж таки пощастило витримати всі випробування і скласти присягу, отримають звання молодшого лейтенанта запасу.
Це був досить нелегкі 2 роки, проте ми змужніли, ми набралися досвіду, і я вважаю, що обов'язково кожен чоловік повинен відчути, що таке армія або хоча б військова кафедра, щоб отримати ті якості, які роблять нас мужчинами.
На завершення урочистостей на плацу 11-ї окремої гвардійської бригади 13-го армійського корпусу сухопутних військ Збройних сил України курсанти продемонстрували вміння ходити строєвим кроком. Під час марширування кожен з юнаків, зважаючи на давню традицію, підкинув вгору монетку на щастя.